Літаки F-16, які Бельгія передасть Україні та зможе використовувати тільки в межах своєї території, як і іншу військову допомогу, яку Бельгія надасть Україні в рамках безпекової угоди. Про це повідомив прем'єр-міністр Бельгії. Джозеф Боррель закликав міністрів оборони країн Європи знайти компроміс між страхом ескалації конфлікту та надання дозволу Україні завдавати ударів західним озброєнням по законних об'єктах на території Російської Федерації. Він повідомив, що на сьогодні тільки одна-дві країни готові зняти обмеження на використання свого озброєння по території Російської Федерації. Швеція призупиняє поставку своїх літаків до України на прохання країн Європи, які першочергово поставлять системи літаків F-16. Нідерланди очолили нову ініціативу щодо передачі Україні системи ППО «Петріот». Вони закликають країни Європи зібрати з наявних компонентів одну систему ППО «Петріот» та подарувати її Україні. Дані застосунку «Резерв Плюс» через пару тижнів зможуть офіційно пред'являтись замість паперових військових облікових документів. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Це може відбутись після реалізації електронного військового облікового документу у вигляді QR-коду. Підписуйтесь, щоб знати більше. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.